Оця дуже гарна. Польський автор, велика книга почуттів. Власне, про те, що ми з вами говоримо, бо діти перестали розуміти, що таке лагідність.
Придбала книжечку для похресниці «Нестайка в країні місячних зайчиків» похресниці і маленькому похреснику «Знайомся, я цуценя».
Змінилось, напевно, потік людей, тому що багато переселенців, які з Херсона, з Миколаєва, які свої книжкові такі привички читати в своїх містах перенесли в Одесу.
Відвідувачі книгарні найбільше зараз хочуть читати, якої літератури питають?
Ну, я би сказала, що в мене змінилось це детективи українською мовою і жіночі романи українською мовою. Приходять військові, яких відпустка або транзитом вони через Одесу також купують собі, дітям. Мені дуже шкода, що зараз не читає, це школярі. Вони онлайн вчаться і до позакласного читання там немає, вже не доходить.
Взагалі-то я читаю не дуже багато, от, але одна з книжок, яку я прочитала в останній час, це була книжка Андрія Гудими «шістдесят дев'ять спецій для е, серця». Ця книжка не тільки про спеції або про готування, це книжка про любов, про е, душу людини. Це був племінник пані Галини. Він загинув під Бахмутом. Я раджу всім прочитати цю книжку, бо кінець був для мене, наприклад, дуже неочікуваний. От, вона дуже затишна.
Читаю наразі дуже багато, знайомлюся з сучасними авторами, тому що, чесно кажучи, до початку війни більше читала літературу російську. З початком війни, ну, це стало нестерпно читати. Я перейшла повністю на сучасних авторів, все читаю українською мовою. Наразі мій найулюбленіший автор – це Андрій Любка. Почалося знайомство з книжкою «Щось зі мною не так». Це книжка про малу прозу. Потім був його роман про закарпатських контрабандистів. Також читаю дуже багато Марії Матіос, Люко Дашвар.
Вообще я вот тут вот учусь э, в медицинском. Единственное, единственное, что я читаю, это медицинскую литературу и учебники, получается, хирургия, там, терапия, педиатрия. Э, это единственное, что <laughs> я читаю, больше времени нет.
Я навчаюсь в Мечникова на психолога, я читаю щось подібне до цього <laughs> по психології.
У двадцять третьому році ми видали понад мільйон триста документів нашим читачам. Це дуже показовий момент, який ілюструє те, що люди продовжують не тільки читати задля психологічного розвантаження, для якогось арт-терапії тощо. В двадцять третьому році цей показник сягнув майже вісімсот тисяч відвідувань, в тому числі відвідування онлайн-ресурсів бібліотеки. Звісно, таких читачів, які приходять фізично, значно стало менше з моменту вторгнення. Однозначно те, що відсоток документів, які беруться з історії України, з її літератури, люди відкривають для себе, перепрочитають а, інформацію про історію України, історію рідного краю.